Доброго дня, хочу коротенько показати кабачок і пекінку. Пекінка посіяна двадцятого липня, двадцять п'ятого серпня висаджена. І рвали ми з грядки. Є прогнози деяких людей, що толку з неї не буде, але в принципі бачу, що росте. Міжряддя сімдесят, так як в нас була чужа сажалка під сімдесят, і ми вже її не переробляли вуще. І в принципі, бачите, так росте. Є місцями трохи хворіє, бачу, якась така хвороба незрозуміла. А місцями, ну, в основному все добре. Не знаю, мабуть, буду робити обробку фунгіцидом, для того, щоб не було у мене проблем з нею. Ну, ось так сфотографую це листя. Такі справи. Так, шановні, що ще скажу? Померз кабачок. Померз кабачок, але відростає місцями. Дуже жорстко змерз, бачите? Але починає відростати. Тому ще, я думаю, трошки зберемо кабачка. сьомого вересня пожов, померз. Ніколи в нас такого не було, тільки почав жовкнути, був весь зелений, листя були гарні. А це просто так жорстко получив меду. Ну ось так. Тому, шановні, ось такі маємо справи. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, задавайте питання. Це гібрид Ардендо. Зібрали ми з дванадцяти соток, тут дві тисячі насінин, зараз двадцять ящиків. Ми збираємо весь підряд, так як ми продаємо самі. Трошки більший за такий кабачок, більший як оцей, бо це маленький. І переросший, і малий, і більший. Весь збираємо. Тільки дуже малий не збираємо, бо вже осінь і кабачка мало. І ціна піднялась. Великі переросші також беруть в розницю по десять-п'ятнадцять гривень нормально. Тому ось так. Добре, всього найкращого, скоро побачимось, пока.